Картошку ось так нарізала з такими шматочками. Картошки в мене приблизно 2,5 кг. Шампіньйони трішки теж нарізала, крупніші на отакі дольки. Якщо сильно маленькі, я їх взагалі не різала. І середні навпіл. Тоді понадобиться ще одна цибулинка. Фаршик. У мене тут приблизно трішки більше, ніж пів кіла. Фарш у мене курячо-свинячий, домашній. Для початку обсмажую цибульку до півготовності на середньому вогнику. Дивіться, яка на вулиці погода шикарна. Холодно, вже все тає. Гриби обсмажуємо з луком до готовності. Можна під кришкою. І все ретельно ось так перемішуємо. Трішки ще додаємо олійки. Не в олійки смажились. Солимо, перчимо за смаком. Перемішуємо. Збираємо наше блюдо. У мене таке ось глибоченьке, гусятниця. В общу форму збираємо. Трішки олійки. Розмащуємо ось так. Другий шар картопля. Картоплю солимо і перемащуємо ось так. Слідуючий шар фарш. Ось так ручками розподіляємо. Можна, звісно, брати м'яско, тоненько шматочками порізати. Ну, у мене сьогодні фарш. Смажені з цибулькою грибочки. Грибочки виклала вмісті з соком, со всім, як кажуть, вмістивим, що було на пательні. І фарш у мене солоний і перчений. Цей шар картоплі трішки солимо, перемішуємо. Можна додати якісь приправки. Перемішуємо добре і викладаємо. Так, оцей останній шар я ще вирішила олійку, можна майонезом. У мене майонезу немає. Щоб воно сухеньким не було. Накриваю кришкою. Ось у мене кришка. Відправляю в духовку розігріти до 100 180 градусів на 40-45 хвилин. Ну, а там дивіться по своїй духовці.
Сир, ось такий кусочок, грам 150, натираємо на крупній терці. Додаю 2 яйця і сюди ж додаю сир. Все перемішую. Залишилось трішки сметани, буквально десь столова ложка. Перемішую. Так, картопля з грибами у мене була в духовці. Перебувала в духовці під кришкою година і 10 хвилин. Тепер я заливаю сумішчю сирною. Картоплю я вже оцей залила заливкою. Тепер накриваю кришкою ось цією. Ще ставлю в духовку на 10-15 хвилин. Ось така смачна картопелька. Смачного смакуйте. Кушайте, никого не слушайте.
Остальных вторым вертолетом.